Амвросій єпіскоп! Натовп підхоплює. Це був вірусний тейк четвертого століття. Єдина людина, яка була категорично не в захваті, був сам Амвросій. Він намагався відмазатися. Я взагалі мирянин, я навіть не хрещений. Це було правдою. Він був цивільним чиновником без духовного сану, але люди вже вирішили. Амвросій навіть спробував утекти з міста, але його знайшли і повернули. Служба безпеки четвертого століття працювала непогано. Оскільки втекти не вдалося, Амвросій перейшов до плану Б. Він влаштовує собі вдома щось на кшталт публічного скандалу та самодискредитації. За переказами, він запросив до себе повій. Показово не так себе поводився. Говорив людям: серйозно, оце ви хочете зробити епіскопом? Визнайте тоді усі мої гріхи публічно. Це було геніально. Він розраховував, що люди злякаються і передумають, але вийшло навпаки. Для християн того часу його поведінка виглядала як максимальне смирення. Я негідний, я грішник, шукайте когось кращого. Вони такі: о, це і є ідеальний епіскоп, не хоче влади, значить, саме йому її треба дати. За тиждень він прийняв хрещення, пройшов усі шаблі духовного сану і з губернатора перекваліфікувався в епіскопа. Один з найшвидших кар'єрних злетів в історії.